Там все. Попробуй їх прийняти. Вони, напевно, що поїдуть до нашої бази, типа до нас, наприклад.
І ми їдемо до них.
Да. Але тільки так.
Як думаєш, коза проход зробити, він не хоче, як там налисники.
Е...
Хоч.
Назар, ти тут?
Хоче щось таке класне.
Я, я.
Ага. Це Максим. Я свічу тут. Ти, Назар, опустись от сюди. Вас двоє опустіться, але не проїжджайте далі. Отут тупо стійте і дивіться от сюди. Якщо вони навіть, якщо вони проїдуть всередині в ті великі камені, ви зразу від, відступаєте. І стаєте от сюди. І не ставайте за отой камінь великий.
Та камуфляж.
Бо звідти не поїдеш нікуди.
То що там казав мені?
Все, чекайте той проїзд.
Який камуфляж? Хто?
Тебе камуфляж на танку.
Ну.
Все.
Все, стоїмо, чекаємо трохи. Хм, у мене текстурка на центрі не прогрузилась. На карті. То я стріляю, якщо щось.
Що що?
Коротше, забий.
Може підсунемося, а?
Ні-ні-ні, вони десь в кущах стоять або об'їжджають нас.
Шама! Ні, без того і без того.
Чого? Сир не те?
Ну добре, сир. І все.
Трошки, а яєчко не жарити?
То наш відбувай.
Одне не треба.
Mm.
Все, чекаємо тут. Я якось...
Може їдемо?
Ні-ні-ні, чекаємо. Якщо навіть ззаді об'їжджають, то я їх попробую ще засвітити.
Да, я теж.
А що ми тут тупо стоїмо? Смисл?
Ну та якщо ти поїдеш, то тебе можуть побачити і дати шот. А тут кожен постріл треба. Кожен постріл треба боротися.
Ні, двадцять два в натурі їдемо, бо то що стояти тут в натурі немає смислу.
Ну почекаємо до трьох хвилин, якщо вони не вийдуть, то поїдемо вже. Може вони здадуть нерви в них і поїдуть вони.
Ми вже поїхали.
Ну от куди ви мене лишили одного?
<laughs> То ти нас лишив. Ні!
А якби вони в кущах спереді стояли, а?
Якби, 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 якби на асфальті росли гриби.
Назік, давай чекаємо Серого, чуєш?
Я знаю, де, де вони можуть бути.
Да.
Вони можуть бути, Макс, там на горці.
Та, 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 на отій горці.
Я її не свічу звідси.
Станьте, я посвічу там. Почекайте трохи.
У мене обзор то краще, ніж в тебе.
Та якщо вони там є, вони мене засвітять просто. І там навіть...
А, якби в тебе лампочка була, та лампочки нема.
А, от і воно.
Погнали, Макс.
Стріляйте.
Голда не зайшла, ви травите чи що?
Блін, Максим, ти, ти вже получаєш?
Та чого воно так літає якось? Извращенці, літайте нормально.
Ти до снарядів так говориш?
Блін, ще й, ще й криту...
Блін, він... Скільки... Максим, скільки ти получив? Два шота чи один? Один.
Та нічого я не получиш, ти від мене хочеш.
Ага, один з цього боку.
То я один получив.
Чуєте, Назар, прикрий мене.
Два шота дав.
Офігенна ідея, блін. Прикрий мене, да. Чекай, не їдь. Там з, з горки тебе розстрілювати хочу.
Сірий, не їдь, не їдь, Сірий, натурі, не їдь.
Блін, я вже...
Пацани, ви на голді граєте чи ні?
Ні.
Ага. Все, е, Максим.
Один до нас опустив. Всі до нас опустилися, Макс, ходіть до нас. Сергій, ти відступай, їдь до мене.
Ні, ні, все добре, все добре, все добре. Зараз вони будуть упарюватися на мене. Е, нам треба перевагу, нам треба якось дати безплатних два шота.
І що доброго?
Ні, стоїмо тут розстрілюємося, нам не треба разом бути, нам треба так трохи в розсипну бути.
Та-та-та, стоїмо, поки що стоїмо.
А, кстати, безплатні два шоти. Я можу получити безплатні два шоти зараз.
Нам, нам не получити, нам треба роздати.
Хочеш?
Все, вони двоє дивляться на мене.
Ой, а я пропустив.
Мінус четвертий.
Я погано зробив. Бляха, пацани, їду, бо, бо получаю як, як... Танканув сракою. Не танканув.
Назар, прикривай мене.
Та тікай десь за камінь.
Зараз я попробую цього.
Чого я в них не попадаю, вони в мене попадають.
Чого? Я не, взагалі не можу попасти ні в кого, чувак, це взагалі якась жопа.
Я теж, я не тупо не...
Я ні один раз не попав ні в, ні в один танк.
А, заді мене! Назар, заді мене!
Сірий, дай назад, не можу вистрілити.
Нарешті.
Так, я його зараз заберу, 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 заберу. Все, все, все.
Добре. Важливий мінус зроблено. Другий.
Назар, він їде до мене.
Він такий самий
Сірий, дай назад, бо,
Ага, красавчик.
розумний.
бо я не зможу вистрілити, якщо ти будеш стояти.
Ага, заберу його.
Красава. Останній тікає. До тебе, Макс. Давай забирай, Сергій.
Назік, останній на мене.
Я до тебе їду. Сергій, забереш його?
Бля. О, о.
Сірий, ти дурак. Назік, забирай його.
Забир... Тупо виїжджай, забирай і їдь на другого.
А Назік, стріляй наверняка.
Він вже раз їде. Все, їдь, їдь до нього. Максим, е, Максим, відступай назад, відступай назад, він поїхав на гору.
Макс, давай зжимаємо його.
Нічого, ні, нічого.
Назар, ти їдь сюди, їдь сюди. На гуслю, ти можеш починитися?
Блін, знов, серйозно.
Все. Максим зверху, так, Назар, не висувайся просто, не висувайся.
Назік, чекай. Чекай.
Все, можеш дати. Назар, виїжджай, їдь сюди.
Назік, їдь.
Їдь. Максим, прицілься добре, дай йому шот, красавчик. Все.
Красава. Ще один, дай.
Стріляй, напевно. Все, Назар, давай.
Красава.
Назік, там двадцять хп.
Просто зі всіх ніг біжи сюди.
Але дивись на це.
Пацани, так як я сьогодні попадаю, я щось сумніваюсь.
Він їде, їде.
Назік, тридцять хп, ти можеш звернути, ти можеш... Прицілься, прицілься, прицілься.
Прицілься, прицілься.
Красава!
Красава.
Затащив, все.
Він, він дуже тупонув, що так виїхав. Я триста не стріляв, пацани. Із двох тисяч, чекай, двох триста п'ятдесят, <laughs> я не стріляв триста, розумієш?
Ну, ну.
Я шістнадцять пострілів зробив, яких сім пробив. <laughs> Навіть не половина.
Да, це останній, блін.
сімнадцять пострілів, шість пробив. Ні, чотири, шість попав, чотири пробив. Не хоче, а?
Нормально. Що у них тут постається?
Я ще прийду. Якщо що, дзвони на телефон.
Та зайди в цей, в бій.
А я не зможу. У мене це, в мене на рахунку нема.
Окей, що.
Пацани, вони були, ну не скілові, але вони були непогані гравці.
Та в них тут по тридцять сім тисяч боїв кожного.
Ну, вони були опитні, по крайній мірі.